Зняв двері, зняв назад поріг і, як бачите, замазюкав гарматним салом, гарною змазкою ті місця, куди може не попасти мовіль. Наприклад, отут зверху, де буде стик порога і оці железяки, отут буде стик, там буде стик під домкратник. І промазав оцей низ, там, де не буду варити, але я буду варити знизу, в торець. А оце сало від температури буде плавитись і заповнить мені шов. І шов не буде ржавіти, тому що сама більша проблема — це що шов. Ну і туди трошки замазюкав. Шов ржавіє. Тут такого не повинно бути. Ну і, звісно, отвори під мовіль скрізь є. Зробив розмітку отут оцього розміру, скільки сантиметрів, де, куди і як. І тепер ставлю поріг і приварюю.